Зараз до нашого ефіру приєднується Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Поговоримо з ним про цю ситуацію. Олександре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, напевно, теж дивитеся відео, які з'являються в соціальних мережах стосовно того, що сталося не можу сказати, в Криму, напевно, десь над морем, поблизу з Керчу, яку зараз окупували російські військові. Ваша думка, що ж насправді сталося? Якось такий невідомий від кого подарунок всьому українському народові, який чекає, коли ж окупантів почнуть гнати із окупованого Криму. Ваша думка, що ж відбулося?
Ну, я вам хочу сказати, що не так давно секретар Радбезу російського Патрушев доручив якраз владі в окупованому Криму, окупаційній владі, проводити більше антитерористичних заходів, як вони це назвали, тому що, як сказав Патрушев, у Криму зростають випадки екстремізму. Те, що називають вони екстремізмом, я скажу по-нормальному, це насправді те, що в окупованому Криму все більше прокидається проукраїнських настроїв. Тобто люди, бачачи успіхи українських сил на півдні, чекають просування наших військ і чекають, що Крим так само може бути деокупований. Відповідно, звичайно, що ми бачили прояви цього, які відбуваються там ненасильницьким спротивом, коли співають люди пісні, розвішують стрічки, символіку і так далі. І ці настрої, очевидно, прокидаються. Тому не виключено, звичайно, що в окупованому Криму може діяти українське підпілля, в яке входять і місцеві жителі, українські громадяни, і які таким чином протидіють окупантам. Це одна із версій. Друга із версій, звичайно, це те, що могла там виникнути просто підрив і пожежа, але ж ми бачимо, що вона була достатньо сильною для того, щоб спричинити обрив як мінімум однієї секції. Вочевидь, мова йде не просто про якесь займання. Ну і ще один момент, який досить важливий. Ви пам'ятаєте, що досить часто говорилося, чому це важливо для нас, я просто от скажу. Тому що треба розуміти, що десь приблизно 75% забезпечення угруповання російських військ на окупованих теренах півдня України здійснювалося через Крим, через окупований Крим і якраз, зокрема, через цей Кримський міст. І, звичайно, що на тлі того, що зараз Росія туди хоче перекидати мобілізованих, яких вони потім з Криму хочуть перевозити далі на Запорізький напрямок чи на лівобережжя Херсонщини, це зараз унеможливить таке перекидання. І, звичайно, що ключ до деокупації півдня України загалом, він в тому числі і в окупованому Криму, тому що багато військових об'єктів, з яких чи то здійснюється взліт авіації, як було раніше, чи перекидаються ракети, чи ще щось відбувається, вони знаходяться якраз в Криму. І, звичайно, що для нас досить важливо зривати будь-яке забезпечення, унеможливлювати це. І те, що відбулося в будь-якому випадку, як мінімум, це пригальмує перекидання російських військ. І я думаю, що в перспективі створить передумови для того, аби у російських військових на окупованих теренах півдня виникало ще більше проблем. Ну і зрештою, ще один момент, який важливий. Ми дочекаємося офіційних коментарів, почуємо, що яка буде українська позиція щодо цього. Я не хочу забігати наперед. Але я думаю, що після того, як фактично українські військові в статті головнокомандувача Збройних сил генерала Залужного і генерала Забродського визнали спроможності наносити, зокрема, удари по військових об'єктах в окупованому Криму, я думаю, що окупантам давно варто було би задуматися і скористатися тим, аби просто залишити Крим, поки ще залишалися такі спроможності. Україна доводить, що має цілеспрямований план по звільненню своїх територій і буде далі цим іти, і по зриву забезпечення російських військ.
Олександре, ну дійсно, зараз ще, напевно, рано говорити про причини. Ми будемо чекати офіційної інформації, як ви зазначили. Однак можемо вже зараз говорити про наслідки. Звісно, що для росіян це в першу чергу зона відповідальності так званої Федеральної служби безпеки, яка мала би забезпечувати безпеку якраз руху, в тому числі і військових вантажів. Як вважаєте, чи будуть наслідки, якісь перестановки пов'язані з цим інцидентом?
Вони можуть бути, і звичайно, що нам такі перестановки тільки на користь, тому що в Росії відбувається зараз багато перестановок в армії, відбувалось до цього. Змінювалися командувачі Чорноморського флоту, якщо ми говоримо про Чорноморського флоту Росії, якщо ми говоримо про окупований Крим. І багато інших перестановок, вони ведуть тільки до того, що підвищують деморалізацію серед генералітету і серед командування російських військ, і, скажімо, призводять до того, що покращення ніякого не відбувається. Тобто це призводить тільки до того, що іде вияснення стосунків, з'ясування стосунків всередині. Як ми бачили, це виникає довкола, скажімо так, довкола поразок російських військ на полі бою. І в цій ситуації буде так само. Тому такі перестановки і такі з'ясування стосунків там між ними, я думаю, нам тільки на користь.
Дуже дякуємо. Це був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.